Доброго дня! З вами Саймон та канал Є Знання. Я вас всіх вітаю і хочу нагадати, що сьогодні у нас запланована велика контрольна робота на кілька наступних уроків. Я сподіваюся, що ви всі підготувалися і отримаєте чудові, дуже хороші результати. Я бажаю вам удачі і почнемо нашу роботу. Підготуйте все необхідне, уважно слухайте, не поспішайте та не переживайте. Нагадую, що час контрольної роботи не обмежено, тобто ви можете ставити це відео на паузу і займатися перекладом стільки, скільки вам потрібно. Отже, починаємо. I see you have a plan. They like it. I know English. I want to know more words. I have a sister. I want an apple. I want to have this information. I have this money. I want to know this thing. I want to get real knowledge. Ставимо на паузу і перекладаємо. Добре, ті, хто впорався, давайте перевіримо і одразу будемо повторювати. Я бачу, у вас є план. I see you have a plan. Їм це подобається. They like it. Я знаю англійську. I know English. Я хочу знати більше слів. I want to know more words. У мене є сестра. I have a sister. Я хочу яблуко. I want an apple. Я хочу мати цю інформацію. I want to have this information. У мене є ці гроші. I have this money. Я хочу знати цю річ. I want to know this thing. Я хочу отримати справжні знання. I want to get real knowledge.
Добре, друзі, продовжуємо. До речі, після цього відео не забудьте поділитися в коментарях під цим відео, скільки ж у вас вийшло правильних відповідей. Не соромтеся, все буде нормально, вас ніхто не засуджуватиме, а тільки ми порадіємо, якщо у вас все буде добре. Ну, а якщо не добре, просто повторіть наступні уроки і знову спробуйте. Бо кількість спроб і часу на їх виконання не обмежена. Мені потрібен результат саме ваш, і чим він буде краще, тим корисніше саме для вас. Добре, тоді далі. I see you have a question. I want to visit this country. I see you like it. We like this method. I love my family. I see a car. I have a cat. I learn English because I want to earn more money. I see one boy and three girls. I see a woman. Знову ставимо на паузу і перекладаємо. Так, ті, хто впоралися, давайте перевіримо. Я бачу, у вас є запитання. I see you have a question. Я хочу відвідати цю країну. I want to visit this country. Я бачу, тобі це подобається. I see you like it. Нам подобається цей метод. We like this method. Я люблю свою сім'ю. I love my family. Я бачу машину. I see a car. У мене є кіт. I have a cat. Я вчу англійську, бо хочу заробляти більше грошей. I learn English because I want to earn more money. Я бачу одного хлопчика і трьох дівчаток. I see one boy and three girls. Я бачу жінку. I see a woman.
Добре, давайте далі. I have a teacher. I know these people. I see this woman. I have some motivation. We have free time. I have time. All people know it. I have real knowledge. We have a pen. I like your idea. Знову ставимо на паузу, перекладаємо. Добре, якщо впоралися, давайте перевіримо. У мене є вчитель. I have a teacher. Я знаю цих людей. I know these people. Я бачу цю жінку. I see this woman. У мене є мотивація. I have some motivation. У нас є вільний час. We have free time. Я маю час. I have time. Всі люди знають це. All people know it. Я маю справжні знання. I have real knowledge. У нас є ручка. We have a pen. Мені подобається ваша ідея. I like your idea. Добре, давайте далі. Наступні десять речень. I learn English because I really like it. We have this money. I like it. I see a teacher. I like your ideas. You have one very big problem. I see you like this idea. I want to have this knowledge. I see you have motivation. They want to buy a car. Ставимо на паузу, перекладаємо. Вже впоралися? Точно? Ну, давайте перевіряти. Я вивчаю англійську мову, тому що мені це дуже подобається. I learn English because I really like it.
У нас є ці гроші. We have this money. Мені це подобається. I like it. Я бачу вчителя. I see teacher. Мені подобаються ваші ідеї. I like your ideas. У вас є одна дуже велика проблема. You have one very big problem. Я бачу, вам подобається ця ідея. I see you like this idea. Я хочу мати ці знання. I want to have this knowledge. Я бачу, що у вас є мотивація. I see you have motivation. Вони хочуть купити машину. They want to buy a car. Добре, друзі, ну і останні десять речень на сьогодні. Отже, давайте перекладати. I see those men. I really want a computer. I see that person. We have time. I have friends. I want to visit that country. I want to learn English more intensively because I want real progress and real knowledge. I want to learn English online. They have big problem. They see real progress. Знову ставимо на паузу і перекладаємо. Якщо впоралися, перевіряємо. Я бачу тих чоловіків. I see those men. Я дуже хочу комп'ютер. I really want a computer. Я бачу цю людину. I see that person. У нас є час. We have time. У мене є друзі. I have friends. Я хочу відвідати цю країну. I want to visit that country. Я хочу вивчати англійську більш інтенсивно, тому що я хочу реального прогресу та справжніх знань. I want to learn English more intensively because I want real progress and real knowledge.
Я хочу вивчати англійську онлайн. I want to learn English online. У них є великі гроші. They have big money. Вони бачать реальний прогрес. They see real progress. Молодці! Ми закінчили нашу першу частину контрольної роботи. Сподіваюся, що ви всі задоволені своїм результатом. До речі, напишіть його в коментарях, бо буде дуже цікаво. Ми робимо великий прогрес в нашому навчанні. Нагадую, що добрим результатом вважається, якщо у вас вісімдесят відсотків правильних відповідей. Але прагнути треба завжди до більшому. Тому намагайтеся написати всю роботу на всі сто відсотків. Це не так складно, як здається. Потрібно лише добре готуватись. Побачимося на наступному уроці. І не забудьте підписатися на цей канал, поставити вподобайку, написати будь-який коментар з вашими результатами цієї контрольної, поділитися цим відео з друзями та колегами. І зробимо українську освіту більш доступною та найкращою. До зустрічі!